Олекса Стороженко – один із найбільш недооцінених українських письменників. Про нього, на жаль, невідомо широкому загалу, як, скажімо, про Тараса Шевченка, Нечуя Левицького чи Панаса Мирного. Однак його твори є надзвичайно глибокими. Але все за порядком. Розпочнімо з біографії та дитинства Олекси Стороженка, а потім перейдемо до аналізу його вершинного твору «Марко Проклятий».
Цікавим фактом є те, що дату народження Стороженка довгий час не можна було встановити, аж допоки з-поміж його творчого доробку не знайшли автобіографічні тексти. Серед них було свідоцтво з зазначенням дати 12 листопада 1806 року. Можна було б довго розповідати про його отримання освіти, дитячі роки тощо. Але серед всіх цих фактів вельми цікавим є питання дослідження роду Олекси Стороженка, що вплинуло на його подальше життя.
Олекса походив з давнього роду Стороженків, представники якого служили у козацькому війську. Батько Олекси Стороженка був офіцером під час російсько-турецької війни 1787-91 років. Сім'я Стороженків, включно зі самим Олексою, завжди говорила українською мовою, до того ж дотримувалися народних звичаїв та ніколи не цурались свого походження.
Стороженки по-справжньому любили народні пісні, цікавились та захоплювалися легендами про запорозьке козацтво. Пізніше це відбилося на творчості самого Олекси. Загалом, саме як митець, він зробив неоціненний вклад в пам'ять про історію Запорозької Січі, зруйнувавши при тому козацький міф. З одного боку, це було не для всіх приємно, а з іншого допомогло переосмислити нашу історію. Про що саме йдеться, трохи згодом. Навчався Стороженко, до речі, в одній гімназії з Миколою Гоголем. Долі цих двох українців не варто порівнювати. Кожен із них пішов своєю дорогою. Гоголь малоросійською, а Стороженко козацькою. Єдине, що варто згадати, що знайомство з Гоголем Олекса згодом описав в есе «Спогад». Щодо козацької дороги, то він не тільки писав про козаків, а й сам був військовим. Зрештою, як і всі чоловіки в його роді.
Сучасники розповідають, що Стороженко мав чисто український характер. Однак є факт з його біографії, який може викликати змішані відчуття. Стосується він того, що імператор Росії Ніколай І особисто оголосив йому подяку за службу. Це той самодержавець, що відправив Шевченка в заслання. Але згадаємо, що пізніше і Максим Рильський отримав Сталінську премію. І всі ми не святі. Тому можемо пробачити це Стороженкові.
Перейдімо до безпосередньої розмови про повість Олекси Стороженка «Марко Проклятий». В її основу закладена архетипна історія про мандрівника-блукача, яка є, в принципі, в історіях та легендах кожного народу Європи.
У цій легенді втілюється і заповітна людська мрія про безсмертя, і страх безсмертя, породжений муками життя. Французи за вічного жида мають Сантенера, іспанці – Мельмота, греки – Одіссея, бельгійці та голландці – Ісаака Лаквенема. У нас теж є власний мандрівник-блукач Марко, ще й проклятий. Відмежований від суспільства, він мандрує всією планетою, не їсть, не п'є, не спить, щосуботи вмирає і народжується знову. Щодо історії написання варто відзначити, що увага Стороженка до цього сюжету була незрівнянно більшою, ніж до інших. Автор 30 років відшуковував та збирав шматки роздробленої легенди про вічного грішника Марка. Важливо, що Стороженко встиг написати тільки 12 розділів. За 17 днів до смерті у листі він прохав одеського видавця Білого: «Посилаю вам всього Марка. Робіть, що самі знаєте. Нехай вам Господь поможе». Авторський варіант в останньому розділі обривається навіть на незакінченому реченні.
Події в повісті «Марко Проклятий» відбуваються перед національно-визвольною війною під проводом Богдана Хмельницького. Важливо, що Стороженко пише не реалістичну повість на історичній основі, а все-таки романтичний твір, в якому є елементи фольклору і навіть певної містики.
У творі ми чуємо імена таких історичних постатей, як Єремія Вишневецький, княжна Корецька, Кривоніс, Гуня, князь Четвертинський та багато інших. Автор зобразив відповідно до народної пам'яті причини тяжкої ворожнечі між поляками та українцями, а саме наступ магнатів з єзуїтами на права, віру і людську гідність козацького народу.
Тепер безпосередньо про те, що стосується сюжету твору «Марко Проклятий». Повість розпочинається з того, що ми бачимо зустріч двох козаків – Кобзи та Марка. Пізніше ми дізнаємося, що він проклятий. Між чоловіками стається суперечка, однак її вдається скоро владнати. І Марко розповідає Кобзі, також його справжнє ім'я Павло, що його прокляли. Свідченням цього є мішок, в якому він носить дві голови. Одна голова – це голова його сестри, яку він вбив, а інша голова – це голова його матері, яку він також вбив. Йому потрібно спокутувати свої гріхи. І, власне, упродовж твору ми дізнаємося, як саме він вбив свою матір та сестру, та чи врешті-решт йому вдається позбутися прокляття.
Відповідь на те, чому Марко проклятий та бажає крові, вбив свою сестру та матір, я вважаю, що слід шукати насамперед в його дитинстві. Як відомо, його мати народила його в безлюдному місті і взагалі в потайки, тому що довгий час прикидалася військовою, в неї не було молока, щоб вигодовувати Марка, відповідно, вона годувала його кров'ю. Мені здається, от за допомогою такої деталі і за допомогою дитинства Марка автор пояснює в такому фольклорно-легендному ключі, чому головного героя прокляли і чому він взагалі не може бути іншим.